Велика Британія та Франція готують війська до можливого розгортання в Україні. І все це відбувається саме в той момент, коли США просувають власний мирний план. Документ із двадцяти восьми пунктів, де один із ключових елементів прямо вимагає: на території України не повинно бути військ НАТО.
What we as Europeans have always
Ми, європейці, завжди підтримували міцний і справедливий мир і вітаємо будь-які зусилля для його досягнення. Звісно, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці, це цілком зрозуміло. Також ми повинні розуміти, що тут є один агресор і одна жертва, тому ми не чули про жодні поступки з боку Російської Федерації. Я маю на увазі, що якби Росія справді хотіла миру, вона могла б погодитися на безумовне припинення вогню вже деякий час тому. У цей час ми знову бачимо бомбардування цивільних.
Британія, як пише Блумберг, уже визначила конкретні військові підрозділи, які можуть бути оперативно відправлені в Україну. Міністр оборони Джон Хілі заявив, що Лондон оновив плани відправки військ в Україну в межах коаліції охочих, до якої залучено близько тридцяти країн на чолі з Великою Британією та Францією.
Ми провели розвідку в Україні. Також знаємо, які підрозділи будемо задіювати, як їх розгортати і які завдання вони виконуватимуть. Плани узгоджуватимуть з іншими членами коаліції, залежно від потреб України та умов будь-якої мирної угоди.
Фактично, Лондон формує каркас майбутньої присутності, тієї самої, яка має запрацювати одразу після можливого мирного врегулювання. Британія вже закладає на ці цілі понад сто мільйонів фунтів, це приблизно сто тридцять мільйонів доларів. Кошти на початкові витрати з відправлення військ.
Постоянно идут контакты между Украиной и партнерами относительно потребностей, относительно ситуации. Это один из каналов, по которому, имеется в виду, на уровне Министерства иностранных дел, на уровне различных ведомств и различных координационных групп, которые созданы между Украиной и партнеров, эта информация доносится, украинские оценки. С другой стороны, у партнеров есть прямые контакты с организациями гражданского общества в Украине, через донорские организации, через целый ряд контактов в посольстве. И, соответственно, они получают оценки из мест, с регионов, из областей, от мэров, от местного самоуправления, от местных активистов, также о ситуации, которая происходит, и потребностях. Третий момент – это работают разведки и аналитические центры. Поэтому точно можно и абсолютно ответственно заявить, что партнеры прекрасно понимают ситуацию и те потребности, которые существуют.
Плани передбачають розміщення контингентів подалі від лінії фронту та продовження підготовки українських підрозділів як у Британії, так і безпосередньо в Україні.
Після підписання мирної угоди у Києві має запрацювати координаційний центр під керівництвом британського двозіркового офіцера. Його завдання – логістика, озброєння, навчання, відновлення українських сухопутних сил, а також забезпечення повітряної безпеки, необхідної для відновлення міжнародного авіасполучення. Окремим блоком розширення чорноморського військово-морського угруповання Туреччини, Румунії та Болгарії. Розмінування, безпека торговельних шляхів, відновлення морського експорту. Ці елементи, за задумом Лондона, мають стати ключовими для післявоєнного періоду.
Если и будет размещение контингента британских войск, то они будут размещены вдалеке от зоны столкновения. Очевидно, речь идет о западе Украины, где и сейчас, кстати, ну, по моим данным, мы знаем, что находятся э, американские военные э, инструкторы в достаточно большом количестве, которые обучают в том числе и логистике, и всего остального. Соответственно, речь идет также об инструкторах. Потому надеяться на то, что в случае начала мирного процесса на линии столкновения будут стоять иностранные войска, не, абсолютно пока не стоит. То есть речь идет о том, что и сейчас э, продолжается. Но только вполне э, возможно говорить о замене, например, американских э, инструкторов э, и американских там военных на английских военных.
Саме зараз Україна та європейські партнери стикаються з непростим вибором. З одного боку, необхідність забезпечити надійні гарантії безпеки та утримати стабільність після можливого врегулювання. З іншого – ризик вийти за рамки американського плану, тим самим спровокувавши новий виток тиску з боку Р Ф або взагалі підірвавши саму архітектуру майбутньої мирної угоди.
Отже, ми розпочинаємо. Дві хвилі масованих атак цієї ночі та вранці пережила столиця. Шість людей загинуло, повідомили в Де Ес Ен Ес. Зафіксовані пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Ворог застосовував ракети та дрони, в тому числі калібри, кінжали та іскандери, повідомляють повітряні сили.
Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
А чи можете ви озвучити статистику роботи протиповітряної оборони за сьогоднішню атаку? Як оцінюєте успішність відбиття? Чи можна сказати, що нинішній результат є, є результатом подальшого посилення нашої протиповітряної оборони?
Власне, так.
Власне, хотілося б дійсно говорити про гарну роботу, тому що дійсно сьогодні величезна кількість засобів повітряного нападу була і відпрацювали доволі непогано. Ви бачите, що і статистичні дані говорять за те, що дійсно велику кількість ракет, велику кількість шахедів було перехоплено, особливо, якщо казати про балістику, усі три балістичні ракети, «Кинжал», один перехоплено, по інших там інформаціям поки не оприлюднюємо, воно теж не досягли цілей. Певна кількість із тих ракет, які не попали в статистику збитих. Я говорю і про кинжали, і про крилаті ракети. Ну, але разом з тим, чому я, власне, так власне розпочав, тому що дійсно ви вже оголосили, що були е, внаслідок російської терористичної атаки загиблі, є постраждалі, і дійсно хочеться, щоб таких новин на ранок не було, щоб відпрацьовували якомога ближче до сто відсотків результату, але, на жаль, із такою кількістю засобів повітряного нападу це не є можливо. Ми навіть бачили сьогодні люди і фільмували теж і над Києвом, в тому числі проліт шахеда, <clears throat> тому що багато їх летіло з різних сторін. Ну, переважно більшість збивають, ну, на жаль, дещо і пролітає. Тому і, е, от, власне, і такі прольоти не є рідкістю не тільки в Києві, а й в інших е, містах. Із особливостей, ну, те, що відзначили вже теж керівний склад, командувач повітряних сил, це, звісно, робота усіх захисників, всіх сил оборони. Ну, звісно, гарно відпрацювали і дрони-перехоплювачі сьогодні. Це десятки і десятки збиттів, також вертольоти армійської авіації теж, безумовно, сьогодні дуже багато перехоплювали повітряних цілей. Ну, також працювали і літаки, і мобільні вогневі групи, і також засоби радіоелектронної боротьби, звісно, теж завжди в таких ситуаціях. Мали ми, от ви вже зазначили те, що дві хвилі атаки потужні із ракетами повітряного, наземного і морського базування.
Пане Юрію, ви вже повідомляли сьогодні, що ворожі безпілотники, російські безпілотники, пролітали в тому числі і на території Молдови і Румунії цієї ночі. Чи була вже якась реакція на це?
Ну, реакцію потрібно очікувати від наших партнерів, і Молдова як країна наша сусід, так, партнер, ну, а також на Румунія як член НАТО. На жаль, неодноразові такі випадки про провокації Росії. Ви пам'ятаєте польську історію. Цієї ночі не виключення, теж дрони летіли, величезна кількість летіла на Одесу. Саме от і через саму Одесу, і обходили її з різних боків. Ну і таким чином кілька Б П Л А були на кордоні з Молдовою, пересікли і молдовську границю, кордон. Ну, і один з цих Б П Л А теж залетів далеко, скажімо так, в глибину території. Далеко це, ну, умовно, там з десятки кілометрів, якщо так говорити. Було, був перетин кордону. Звісно, чи чергувала протиповітряна оборона Румунії, мабуть, так. Ну, бачили теж, що винищувачі працювали румунські, ну і, мабуть, вдалося перехопити цей дрон, так, так, так як він, власне, зник з поля зору. Таким чином, я думаю, що що це був за дрон, там вже румунська сторона буде коментувати по своїх каналах.
А взагалі в обстрілі цієї ночі переважала частка чого, гербер чи шахедів?
Ну, важко сказати точну цифру, але зрештою по тих даним, які ми маємо, мали на десяту годину попередньо, все ж таки двісті п'ятдесят приблизно було шахедів, ну, решта віднімаємо там двісті з чимось гербер. Тому шахеди є, вони нікуди не діваються, інколи відсоток більший в сторону шахедів, бувають випадки, що гербер. Ну, в основному більше все ж таки близько шістдесят відсотків це ударні Б П Л А типу шахед сто тридцять один або шахед сто тридцять шість. Ну, разом з тим, я скажу, що гербера та не, не, не просто теж дрон-імітатор, це теж ударний дрон вважається, який може нести вибухівку. Якщо сьогодні в Молдові знайшли там порожній, скажімо, він так, то це не значить, що інші не були небезпечно споряджені.
Ну, ми знаємо, що ви дуже ретельно аналізуєте кожну атаку, розбираєте всі нюанси. Е, якщо говорити, попередньо говорити про сьогоднішню атаку, чи бачите ви тут якісь нові тенденції?
Ну, особливих тенденцій немає, бо ворог планує зазвичай такі атаки регулярно. Ми бачимо, на жаль, багато таких атак фактично щотижня. Я маю на увазі масовані удари по об'єктах критичної інфраструктури та по інших об'єктах. Усе залежить від того, з якого напрямку і чим збирається атакувати ворог, і відповідно від погодних умов. Погода надзвичайно теж впливає на роботу протиповітряної оборони, на роботу самих засобів ураження. Тому атака сьогодні схожа на попередні, велика кількість дронів, велика, ну, порівняно велика, так, не можна сказати, що двадцять дві ракети – це багато, але ракети різних типів, і балістика, і аеробалістика, і крилаті, що, звісно, ускладнює роботу, тому що одночасно в небі стільки дронів, особливо от, якщо йдуть, сьогодні багато йшло з Чернігівського напрямку, зокрема не лише з Одеського, це, звісно, що ускладнює роботу. Потрібно приймати швидкі рішення органів військового управління, організовувати швидку взаємодію, визначати той чи інший тип, яким буде працювати, і, відповідно, знешкоджувати, збивати повітряні цілі.
Що ж, ми дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.
Ну а з місць влучань у Києві ми очікуємо включення наших кореспондентів, тож слідкуйте за нашим ефіром.